Друзі, всім привіт! Ми знаходимося на нашому проєкті Estet Hill, і я хотів би сьогодні вам розказати про хід нашого будівництва. Ми продовжуємо робити наш монолітний каркас, і до кінця наступної неділі ми вже закінчимо дев'ятий поверх. Ми продовжуємо виконувати цегляну кладку. Ми вже знаходимося на шостому поверсі, і ми плануємо до кінця цього місяцю повністю закінчити весь будинок в цегляній кладці. Ми знаходимося на шостому поверсі. Йдемо зі мною, я вам покажу, як відбувається наш робочий процес. Ми знаходимося на п'ятому поверсі. Ми майже закінчили вже цегляну кладку, і сьогодні я хотів би вас запросити в вашу майбутню квартиру. Ходімо. Що ми виконали в наших квартирах? Якщо ви бачите, ми повністю зробили перестінки. У нас повністю зроблена система вентилювання, і я хотів би вам зауважити, щоб ви подивилися, яка у нас дуже крута інфраструктура. Позаду мене є Макдональдс, є Сільпо, є спортивні зали, є аптека. І все в пішій доступності для вашого комфорту.